Привіт, друзі! Сьогодні хотіла сказати пару фраз, е, саме скільки потрібно займатися іноземними мовами. Бо нові учні, коли при- приходять до нас в школу, вони запитують, скільки ж ми потрібно займатися, щоб е, мати якийсь результат. Дивіться, а, психологи та а, перекладачі е, професійні, вони рекомендують займатися іноземними мовами не менше, ніж десять-дванадцять годин на тиждень. Якщо ви дві-три години займаєтесь з репетитором, то дивіться, е, інший час це ваше м, самонавчання. Що сюди може входити? Ви можете е, м, якісь виконувати тести, ви можете читати, ви можете прослуховувати. До речі, е, для тих, хто починає е, вчити ан- англійську мову, у мене є дуже-дуже класний м, такий listening е, conversation practice курс. Е, Якщо цікаво, будь ласка, пишіть, я вам його вишлю безкоштовно.